У Мінсоцполітики запропонували збільшувати виплати пенсіонерам за рахунок меценатів. Так, ось така заява. Хочу вам про все це розповісти. Давайте зараз про все поговоримо. Вітаю, українці, вітаю глядачі і підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Пенсіонерам, що одержують мінімальні пенсії, хочуть збільшити виплати за рахунок меценатів. Благодійники будуть мати можливість адресно перераховувати гроші конкретному пенсіонеру. Про це розповіла міністр соціальної політики Оксана Жолнович в ефірі національного телемарафону. Що вона сказала? Що пропонують таку меценатську діяльність стосовно наших пенсіонерів та пропоную, хочуть запропонувати людям, які готові підтримати пенсіонерів і саме із невеликими пенсіями, адресно перераховувати кошти на збільшення пенсії якомусь конкретному пенсіонеру. А, каже, що такого раніше не було. І справді такого раніше не було, я не пам'ятаю, щоб щось подібне було, але виникає питання, чи взагалі це можливо. Дивіться, Жолнович, вона зазначила, що зараз в Мінсоцполітики працюють над розробкою та складанням ось відповідного законопроекту. І висловила сподівання, що саме ось незабаром він буде прийнятий. Ну, дивіться, давайте на чистоту. Чи знайдуться такі люди? Ну, можливо, знайдуться. Але тут справа в тому, що адресно підтримувати пенсіонерів. Дивіться, а як визначати, кого саме підтримувати? Наприклад, якщо знайдуться люди, які захочуть допомогти, добре, але кого саме підтримувати? А люди, яким потрібна допомога, їх дуже багато. І, наприклад, якщо одному пенсіонеру допоможуть, а іншому ні, ну це, мабуть, буде якось несправедливо, так? А, далі, а люди, можливо, і знайдуться, але ж їх буде небагато. І взагалі незрозуміло, буде ось вся ця ініціатива взагалі втілена в життя, незрозуміло. І чи варто українцям розраховувати на, ну не знаю, люди зараз настрояться, знаєте, як в нас буває, роблять якийсь заклик, оп, люди настроїлись, а потім і взагалі нічого не вийшло. Тобто незрозуміло, взагалі, буде це, не буде, як будуть визначати пенсіонерів, скільки людей захочуть допомогти і так далі. Тобто незрозуміло, як все це буде. Але А, точно вже зрозуміло, чи варто українцям розраховувати на індексацію пенсій у дві тисячі двадцять третьому році. Вже Марченко зробив офіційну заяву. На законодавчому рівні затверджено щорічну індексацію пенсій в березні. Сам міністр Марченко фінансів, так само, як і міністр соцполітики Жолнович, пам'ятаєте, вони були зовсім не впевнені в тому, чи буде взагалі індексація. І от міністр фінансів Марченко заспокоює, каже, що така індексація буде. Але її обсяги та механізми поки що не визначені. Тобто, наче сказав так, а потім каже, не знаю. Тобто, бачите, каже, буде, а наскільки що, не зрозуміло. Каже, що закон вимагає проведення індексації пенсійних виплат в березні. Тобто це по закону. Бачите, добре, що прийняли ось це. Наскільки я розумію, це все входить в плани ось цього законопроекту, закону вже щодо удосконалення пенсій. І ось там прописано, що в березні кожного року має бути індексація. Проте Марченко каже, що загалом її проведення буде розглядатися більш детально. І каже, що якби не було війни, то це питання воно б навіть не обговорювалося б. Але оскільки у нас є досить складний бюджет, складна ситуація, він сподівається на те, що все-таки знайдуть якесь мудре рішення. Марченко також анонсував перегляд та оптимізацію видатків в держбюджеті дві тисячі двадцять третього. Хочу процитувати, бо ми маємо профінансувати пенсії пенсіонерам, зарплати медикам, педагогам, соціальний захист громадян, виплати внутрішньо переміщеним особам та кошти на військову кампанію а, і армію. Тобто на все. А, побачимо, як все це буде виконано. Індексація, скоріш за все, буде. Але чи буде вона великою? Ні. Чи варто розраховувати на якісь а, м, великі доплати? Ні, не варто. Це знову буде якийсь мізер. Але дай Бог, щоб був хоч такий мізер. Бо якщо зовсім нічого не будуть підвищувати, ну я не знаю, що це тоді буде взагалі. Ще одна тема сьогодні – це збільшення пенсії на двадцять відсотків. Хто з пенсіонерів отримає таке збільшення і що взагалі для цього потрібно? Дивіться, внутрішньо переміщені пенсіонери, які тимчасово перебувають у гірських районах, мають право отримати двадцять відсотків надбавку до пенсії. Про механізм отримання розповіла керівниця Головного управління Пенсійного фонду України у Львівській області Галина Недзельська в ефірі інформаційного телемарафону. Для того, щоб отримати надбавку до пенсії, пенсіонер має звернутися до органу пенсійного фонду особисто або ж через портал електронних послуг, якщо має кваліфікований електронний підпис та подати звернення та документ, який засвідчує, що людина живе зараз в гірському населеному пункті. Посвідчення видається у ЦНАП чи ж територіальною громадою, тобто людина обов'язково повинна мати це посвідчення. Наголосила Недзельська. До речі, хочу я наголосити ще, що не видавати посвідчення не мають права. Це навіть може дійти до суду і обов'язково виграєте, але, звичайно, ну, тобто не видати посвідчення, ну, просто не мають права. А, тому, хто зараз в тих районах, у гірських, користуйтесь такою можливістю. Отримайте надбавку до пенсії двадцять відсотків, причому це офіційно вже а, оголошено про це. А на сьогодні все, дорогі українці, з Днем Незалежності, обов'язково бережіть себе та не нехтуйте, якщо чуєте сигнал тривоги, обов'язково ховайтесь, тому що зараз ці дні дуже небезпечно.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.